Проект «Творимо добро» – це спеціальна служба при благодійному фонді «Карітас Золочів» Української греко-католицької церкви, основною метою якого є забезпечення гідної старості для осіб похилого віку, а також підтримка осіб та молоді з інвалідністю. На базі іноземного досвіду ми створили таку модель надання послуг, яка буде забезпечувати гідну старість та задовільнення основних фізіологічних та психологічних потреб особи. Також в проєкті включено послуги для осіб з інвалідністю. Пропонуємо вам ряд таких послуг. Виклик соціального працівника, який допоможе вам у виконанні різноманітних домашніх справ та обов'язків. Послуги медсестри на дім для надання порад або допомоги з питань охорони здоров'я. Також є можливість консультацій медсестри при штабі Карітасу. Виклик реабілітолога на дім або у заклади охорони здоров'я для надання послуг реабілітації, спрямованих на підтримку фізичного здоров'я. Виклик психолога або духівника на дім для вирішення психологічно-духовних проблем. Також є можливість зустрічі при штабі Карітасу. Послуги перевезення спецтранспортом осіб з фізичною неповносправністю та іншими особливими потребами, включаючи послугу соціального таксі. Надання та оренда засобів реабілітації, серед яких є милиці, ходунки, інвалідні візки, підлокітники, протипролежневі матраси та інше. Забезпечення продуктовими та гігієнічними наборами осіб, які належать до вразливих категорій населення. Проведення груп взаємопідтримки для осіб похилого віку та дітей з особливими потребами, де всі учасники мають змогу гарно і корисно провести свій вільний час. Вони проводяться щотижнево. Також нам вдалося здійснити виїзні роздачі гуманітарної допомоги у шістнадцять населених пунктів, включно від вересня, для двох територіальних громад нашого району. Детальнішу інформацію можна отримати за контактами, вказаними на афіші, або звернувшись за адресою чи телефоном. Місто Золочів, вулиця Шашкевича, вісімдесят сім. Номер телефону нуль дев'яносто шість сорок п'ять вісімдесят три шістсот шістдесят дев'ять. Щиро раді вам допомогти.